Ксантелазма. Ксантелазма – це пласка ксантома, яка дуже часто розташовується на повіках. Найчастіше на медіальному краї верхніх повік, але може розташовуватися і в інших ділянках, може бути на нижніх повіках. Це такі поверхневі бляшечки жовтуватого кольору, які суттєво погіршують зовнішній вигляд людини і є причиною косметичного такого переживання стосовно свого зовнішнього вигляду. І нерідко така людина знаходиться в пошуку безпечних і ефективних методів видалення цієї ксантелязми. По-перше, що треба зрозуміти, чому з'являються ксантелязми. В певному числі випадків появи ксантелязми вони є ідіопатичними. Ну, тобто людина є абсолютно здоровою за клінічними ознаками і показниками лабораторних тестів ніяких захворювань, які можуть бути пов'язані, не виявляється. Але в значної частини пацієнтів спостерігається порушення ліпідного обміну. Що може бути підґрунтям порушення цього ліпідного обміну? Це може бути такі ендокринні захворювання, як цукровий діабет, або в більш широкому контексті це може бути метаболічний синдром, який включає в себе цілу низку ендокринних і обмінних порушень, включаючи цукровий діабет. Це можуть бути порушення ліпідного обміну генетично обумовлені, які мають нерідко сімейний, спадковий характер. Тоді ця проблема спостерігається як родова ознака, я маю на увазі ксантелязми на повіках. І нарешті може викликати порушення жирового і ліпідного обміну і появу ксантелязми, вживання деяких препаратів. Це препарати з групи естрогенів, їх антагоністів, системних ретиноїдів, циклоспорину, деяких інших препаратів. В будь-якому разі важливо зібрати лікарський анамнез і зрозуміти, які препарати на тривалій основі пацієнт приймає і як це в термінах і в періодах пов'язано з появою ксантелязми. До того ж важливо зробити розгорнутий біохімічний аналіз, перевірити ліпідний профіль і зрозуміти, чи є реальне зрушення ліпідного, тобто жирового обміну в організмі. Тоді це можна розглядати як підставу і як підґрунтя для появи ксантелязми. Тепер, що стосується видалення ксантелязми. Ксантелязми розташовуються досить поверхнево, тому можуть бути застосовані різні методи поверхневого видалення. Це різні методи, вони включають в себе лазерне видалення, хімічну деструкцію та радіохвильова терапія, або точніше хірургія.
А ми в нашій клініці використовуємо радіохвильове видалення. Хочу декілька слів сказати про його переваги. По-перше, радіохвильове видалення є досить точним і дуже акуратним методом видалення, оскільки не треба забувати, що ці новоутворення знаходяться на повіках, тобто поряд знаходиться очне яблуко. Таким чином, зона є небезпечною в плані ризиків пошкодження ока. Якщо застосовуються лазерні технології, треба бути вкрай обережним, оскільки промінь лазера може пошкодити око, і рогівку, і сітківку. Таким чином, захист очного яблука від впливу лазерного опромінення є вкрай важливим, бо це реальна серйозна небезпека, яка може призвести інколи до втрати зору. Таким чином, цей момент обов'язково мусить бути врахований. Перевагою радіохвильового видалення є те, що фактично нема загрози пошкодження ока, оскільки вплив енергії високої частоти, такого високочастотного і низькоамперного току, він відбувається лише в тій точці, де прикладається електрод радіохвильового гіфрикатора або електрокоагулятора. Таким чином, тільки на кінчику самого електроскальпеля відбувається вплив потрібної нам енергії, і таким чином ми можемо відтворювати точну і, в принципі, абсолютно безпечну процедуру видалення ксантелязми. Після того, як ксантелазма видалена, процес гоєння вторинним натяжінням, він не такий тривалий на обличчі, це займає буквально 1-2 тижні. Епітелій відновлюється і, в принципі, зовнішній вигляд суттєво покращується. Але треба розуміти, що якщо є підґрунтя для появи ксантелязму у вигляді порушень ліпідного обміну, то ксантелязми можуть з'явитися знову. Таким чином, найкращий варіант – це об'єднання ефективного лікування і профілактики. Тоді ми будемо мати найкращі результати.